Установка гнізда корзини. А то лелечки прилітають, гілля ложать, а воно падає. А вони клацають. Ось внизу падає гілля. А тепер ми зробимо такого буде. Пригнали JCB і хлопці байбарять, ставлять. Сінця такого наклали їм туди. Зараз його закріплять. 1,5 метра діаметром. Получається, Ігор? Бомба! <laughs> У нас виходить 7,80 висота від землі. Якраз то, що треба. А тут ось їм ставочок. О. І тут канави, поля, річки, Росава, Рось. І отака процедура. Війна як почалася, то весною у нас отут всі поля, їх було по 100, по 200 штук, ходили лелеки. Поприлітали з усієї України, де бомбили орки. І ось ми їм забезпечимо таким гніздечком. Дякую.